Вітаю всіх, це Садок Вишневий. В умовах відсутності електрики, але в умовах палкого бажання обговорювати те, що нас хвилює, з паном Якименком. Привіт, Толя.
Привіт.
Хочемо поговорити про таку цікаву штуку, яка називається перспективи України в тому вигляді, в якому ми зараз є. Ці свята показали, що ми дуже-дуже прагнемо перемоги, що перемога нібито наступить вже завтра. І питання навіть не стоїть в тому, яка саме Україна, які українці будуть переможцями. І таке враження, що нібито Єрмаки, Тимошенки, Зеленські вже перемогли здоровий глузд, перемогли етику, перемогли українство, як це не дивно, бо вони насправді є такою верхівкою еволюції пристосуванців і аферистів, які отримали над нами усіма владу. І цей процес почався досить давно, цей процес невпинно триває в Україні. Будь-які сили, які знаходяться при владі, якось трансформуються в сторону аферистів. Від відвертих кримінальників до відвертих аферистів.
Зараз, зараз. Ми про це поговоримо.
Як тобі на це здається?
Дивись, значить, який важливий фронт, який у нас є всередині країни, у нас же ж теж є тут фронт, і тут намічаються свої переможці. Це щирі, усміхнені, відкриті для соціуму аферисти. І вони хочуть перемогти нещирих, закритих, цинічних рвачів, хапуг. Я маю конкретно на увазі
Попередників.
групу да, Порошенка і всіх інших. Це такі закриті люди. Вони нещирі, вони ніколи так намагались не виходити до народу, а якщо виходили, то завжди обставлялись різними охороною і так далі, і тому подібне.
І саме головне, ти ж згадай промови Петра Олексійовича. Вони були абсолютно штучні.
Штучні, дуже,
Вони не сприймались, він такий як пластиковий був.
вони взагалі він дуже був штучним і неприємним. Натомість от ця гвардія, вони більш такі розташовані до людей, їх гарно сприймають, але так, і взагалі все виглядає, ага, промову зачитати перед конгресменами, як ніби всю ніч писав.
Пустіть слізу в кадрі.
Це ж треба так вміти, це ж, ну, так зіграти, це ж все серйозно. Так от, це важлива річ, і я вважаю, що потрібно вносити вже в медійний простір такий термін всеохоплюючий, як аферисти. Ми маємо справу з аферистами, тому що два важливих моменти відбулося за цих там 2 тижні, передноворічний строк там, і післяноворічний. Перший – це 23 грудня. Президент Зеленський приїжджає після виступу в Конгресі, тільки приїхав, підписує указ про призначення послом в Болгарію Олесі Ілащук. Навіть бійці з Бахмуту, мені дружина показувала, бійців з Бахмуту, які відреагували і записали відос під гуркіт снарядів і так далі, що вони це не можуть зрозуміти і витерпіти.
І при цьому, що вони Лесю не знають.
Так, вони кажуть, що це взагалі таке, що це за сексологині, призначаються послицями і так далі. Так це один момент.
Там дуже серйозний бекграунд.
Так, я в цьому, ти розкажеш, бо вона ж землячка, по-моєму, твоя, так? З Чернівець. Так, питання не в тому. Питання у тому, що народ очікував, що через тиждень, через два цар розбереться, що це помилка. І накаже, і все виправить цю помилку.
Угу.
А цар додумався публічно заступитися за Олесю Ілащук. І тут я просто прозрів і все зрозумів. Я записав у себе відео, нескромно похвалю, на каналі. Воно вже 55 тисяч переглядів набрало. Коли я оці підсвітив ці моменти і назвав це все аферистами, аферизмом відкритого такого гатунку.
У нас одне питання. Чи можуть аферисти перемогти?
Дивись, я закінчу цей момент.
Чи може бути перемога за аферистами?
І Зеленський навіть не розуміє, що так не можна робити. Не можна публічно захищати аферистку. Тобто ти, коли читаєш послужний список і трудовий шлях, будь-який селянин, не те, що там, хто зараз б'ється на фронті, розуміє, що це бекграунд або, як це там називається, біографія аферистки. Ну,
Добре, а візьмемо улюбленого пана Люсю.
значить, це норма. Дивись, дивись.
Він не такий самий аферист?
Дивись, дивись. Ми зараз до всіх підійдемо. Дивись. Значить, щоб нікого не виокремлювати, на нас ніхто не ображався. Ну, я так делікатно буду це все говорити. Це ж ключовий момент. Він вважає це нормою. Зеленський вважає це нормою. Він призначив, через 10 днів захистив. А тепер я задаю наступне запитання. А давайте ми подивимося навколо. Хто там є? Там точно такі, як Олеся Ілащук.
Абсолютно.
І всі вони такі, це от, як каже Паша Себастьянович, юристи рішали. І ти візьми чи Резнікова Олексія, міністра оборони, чи ти візьми Єрмака і всіх радників його і так далі. Це афери.
Самого жадного банкіра у всесвіті Тимошенка і так далі.
Та, це люди-аферисти.
Да?
Це аферисти. Якщо ці хапуги і рвачі, ну, жлоби, от Петро Олексійович – це типовий жлоб, рвач і хапуга, причому нахабний, цинічний взагалі, зухвалий, він зверхньо розмовляє. Ці ні, ці не будуть так говорити, вони дуже делікатні, лагідні і так далі.
Да, вони маніпулюють.
Так головне все, що там, що я ж прослідкував, хто як що відреагував і хто куди лиє воду на чий млин. Я подивився цього Іванова Петрова з Ден Борисовичем Яневським. Так у них теж свій пул подібних, які їх <laughs> відбілюють. Так це не проблема, тобто треба ширше дивитися. У них ще є медійний пул, яких їх захищають. Ну, фактично, з інших боків під різними там.
Слухай, отака думка.
А ти задав запитання важливе.
Вони
Чи аферисти можуть перемогти жадібних цих?
от так. Можуть?
Можуть.
Жадібних можуть.
Можуть, так. Да. І вони їх переможуть.
А тепер дивись.
Вони вже їх перемогли.
Окей, добре. Отже, свідомо вони обрали інструментом спілкування з загалом аферистичні підходи. Вони, являючись, по суті, аферистами і ставлячи мету якусь спільну і загальну, вони користуються, чи там свою власну, тим не менше вони користуються методами аферистів, інструментами аферистів і виглядають збоку як аферисти. А тепер дивись, думка яка. На сьогоднішній день наша перемога, перемога України і взагалі інший стан України неможливий без допомоги Сполучених Штатів і Британії, зокрема.
Угу.
В мене отаке питання. Як ти думаєш, а в Штатах бачать, що нашу країну представляють аферисти?
Я думаю, бачите, тому що оці, що зараз, значить, від них залежить постачання зброї, мається на увазі адміністрація Байдена, вони самі є навпіл аферистами, ну не буду вже їх там казати повністю, і вони їх виховували, вони це все заохочували, потакали цьому всьому. І я думаю, що вони самі в шоці від того, що зараз відбувається. 5-6 січня два сенатори приїжджали. У Швеця я почув.
Угу.
Давно я місяць не слухав, а тут послухали і так далі. Для того, щоб перевірити, тому що помінялася влада, Палата представників, там 16-му якогось заходу, нарешті вони обрали голову Палати представників.
Угу.
Але це приїхали два сенатори, які, там є комітети, я не знаю, як вони точно називаються, комітет з озброєння і ще там чогось, захисту.
І від них залежить це все. Чому вони, важливий момент, чому вони приїхали? Тому що військовий аташе, який тут при посольстві і так далі, здав, підняв руки і здався. Здався, тому що він не може вивести лад з Зеленським, з Єрмаками і з командою, тому що вони розказують, що вони вже підготували якісь механізми,
У них працює ліфт, Дія, ще щось.
та ще там все працює, всі можуть подивитися, як на новій пошті, коли ти відправив посилку, як вона рухається по етапах, де знаходиться, як використовується і коли можна забрати. Тобто це вони таке розказують. А насправді ніхто не може вивести толку, тому що сюди як якась чорна дюра щось заходить, куди воно все дівається, ніхто не знає, не може зрозуміти. А потім через кілька місяців з'ясовується, що джавеліни були закриті на складі.
На складах.
Коли їх роздали, то там не було якогось приладу, куди ну я там не знаю, і так далі. Ними не можна було фактично користуватися або користуватися навмання, і оце не та ефективність. Це ж так з'ясовується потім. І Швець задає правильне запитання, незважаючи, що він мені там не сильний друг, але він задає запитання.
Ну,
Це, каже, це зумисна дія для того, щоб зірвати постачання зброї, чи це некомпетентність? Я віддаю відповідь на питання. Це аферизм. Це просто, ну, люди, <laughs> вони не можуть інакше. От аферист, як от є люди, які брешуть навіть там, де не потрібно брехати.
і оце, дивись, і оце головна відповідь на оті питання, які ми сьогодні піднімаємо.
А вони не можуть цього не робити.
А вони не можуть бути інакшими.
Інакше вони не можуть просто. Так, не можуть.
Вони не можуть перегиначитись, вони не можуть стати іншими, вони будуть плакати в камери, пускати сльозу на люди, але будуть продовжувати призначати таких саме аферистів.
Так. Так. Будуть робити те, ну, якщо вони в Болгарію послом призначають людину, яка недалека від військових питань, а там вирішується.
Якщо вони головою Нацбанку призначили людину, якій місце, ну, як мінімум, в лікарні, а пані Леся тісно пов'язана, дуже тісно пов'язана з цією групою людей, практичною сексологією, напевно, то це говорить про те, що на сьогоднішній день в команду до пана президента заходять люди з гвардії Яценюків, аферисти, які,
Угу. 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 Яценюк, до речі, це абсолютно от їх типаж. Я хочу, це абсолютно.
ну, вони споріднені.
Вони споріднені, це.
Вони споріднені, і отже, в мене питання в тому, що чи готові люди, які приймають рішення на Заході щодо долі України, чи принаймні ті, які хочуть бачити тут якийсь порядок, уклад, післявоєнний стан, що вони можуть отримати від аферистів? А нічого.
Вони їх будуть ламати, моя думка.
І звідси правильно, звідси висновок той, що дуже рано хтось розслабився і дуже рано хтось відчуває свою перемогу.
Я вважаю, що республіканці ще мають хист і талант, і їм до снаги через коліно переламати Єрмака з Зеленським разом взятим.
Ну, отже, я думаю, що ми напередодні цікавих подій, які будуть суттєвим чином змінювати політичну структуру України. Більше того, перебіг війни, я звернув увагу на те, що доповідь якраз в парламенті американському щодо того, що війна в Україні зайшла в глухий кут.
Угу.
Що маленька радянська, про те, про що ми говорили ще рік тому, ще до війни, що маленька радянська армія ніколи в житті не переможе велику радянську армію. І ми якраз на сьогоднішній день на всіх фронтах, які веде Україна, побачили те, що імітація руськості, російського підходу в армії, в політиці, в організації життя, вона добігла свого максимуму. Ми досягли межі, а за межею тупік.
Це ж, давай скажемо от простими словами, прості речі. Людина, яка щось позичила, чи їй дали у розпорядження щось не своє, чуже для використання для спільної справи, вона автоматично робить все можливе, щоб їй навіть не потрібно було звітувати. Вона відкривається все і показує, що вона чесно використовує надані ресурси, чи це гроші, чи це зброю і так далі. Потім вона надасть відеоматеріали, чеки, якщо вона щось купувала за ці гроші. Це ж треба так вміти побудувати всю цю взаємини, щоб взагалі у них навіть потреби немає. От вони такі відкриті для всіх, сльози пускають на публіку, але вони не готові відкритися в головному, показати, як вони використовують надані ресурси. Показати чеки, показати відеоматеріали, звітності, допустити до всяких речей там цих двох сенаторів, щоб вони хтось щось міг зрозуміти.
Питання саме в тому, про що ми з тобою багато разів казали. Питання з етикою. І українці, які або не розуміють, або підтримують, або беруть участь в діях аферистів, самі стають аферистами.
Ну так. І тому оця міграція, виїзд за кордон мільйонів людей і відсутність перспективи, і за відсутності перспективи це тому, що в нас відсутня етика. Вони не бачать тому перспектив. І всі ці заклики, що нам треба відкритися, запустити сюди якихось ще людей і так далі. Ну, треба розібратися з причинами, чому звідси їдуть люди. Ці причини мають бути названими. Названі мають бути. А причини – це як не хапуги жадібні, так хитрі Аферисти, які, в принципі, брешуть, як дихають, і тільки грають роль там чесних. От це проблема, і про них треба говорити. І, звичайно, від нас будуть виїжджати громадяни.
Отже, наступний бій – це бій за правду, правдивість, щирість, відвертість. Побачимо, як буде розгортатися події.
Угу.
Це був Садок Вишневий. Бажаємо всім здоров'я, наснаги. На все добре, побачимось.